Я пам'ятаю цю людину як дуже світлу людину.
Він завжди світив і от своє світло передавав іншим.
Завжди було життя. Було світло.
Сонечко факультету, яке завжди посміхалося.
Завжди випромінював світло.
Душа, мені здається, нашого факультету і дуже світла людина.
Він завжди випромінював от, світло, так.
Світла, чесна.
Ця людина настільки світла, настільки сонячна.
Це людина, яка несла зі собою світло.
Він був толерантний надзвичайно, надзвичайно відповідальний. І мені здавалося, що такі риси, вони рідко поєднуються в одній людині. Тобто і доброта, і надійність, і порядність.
Я пам'ятаю, коли він уже служив в Збройних силах, я почала працювати ведучою. До цього я працювала виключно на сайтах в текстових варіантах. І я виставляла до себе в історії якісь такі вирізочки з ефірів. І він навіть не коментуючи це там умовно, коли йшов прямий ефір, він потім мені відповідав на історії і казав, що навіть я не можу зараз дивитися в прямому, в прямому ефірі, але я переглядаю кожен раз ваш ефір після того, як він вже завершився. І для мене це дуже важливо, ви дуже великі молодці. І ну, це, це для мене було дуже важливо і це дуже надихало.
Богдан Михайлович, з моїх спогадів, був дуже е, чемною, вихованою та освіченою людиною.
Я не можу говорити про Богдана Михайловича без усмішки, тому що це настільки завжди була щира і позитивна людина. І я от скільки пам'ятаю, коли б я не приходила на факультет, і найчастіше на другому поверсі можна було зустріти Богдана Михайловича, який постійно там з паперами чи без паперів, але переважно з паперами якимось кудись іде. І він завжди настільки от щиро: «Добрий день, Ніка, як ваші справи?» Мене дуже чіпляло те, що він завжди до студентів, коли він їх зустрічає десь там на коридорі, де б він їх не зустрів, він завжди до них по імені звертається. І от він приділяє цей час для того, щоб поговорити і щиро поцікавитися, як справи в його студентів. Він був такий завжди скромний, але при тому, що ця його енергія доброти, щирості, позитиву, вона ну, нікого не залишала так байдужим. От всі, мабуть, цим захоплювались.
Я пам'ятаю його саме таким, дуже відповідальним, надзвичайно відповідальним. Мені здається, і я переконаний в тому, що е, кілька таких людей, як Богдан, можуть робити роботу, яку мали б виконувати п'ятдесят інших людей. Я якби досі не, не дуже сприймаю його відсутність.
Ну, пам'ятаю його дуже щирою людиною, дуже чуйною. Він завжди був відкритим до студентів. І от він жив факультетом і жив для студентів. Він був дуже таким викладачем, який завжди дослухався до кожного студента і намагався знайти підхід до кожного.
Я не була <clears throat> ні, ні рідною йому людиною, ні другом. Я була просто його студенткою.
Але такого викладача в своєму житті я ще не мала. Зараз мало таких людей, вони є, але, як ми бачимо, їх, їх у нас забирають.
Я точно можу сказати, що я запам'ятала Богдана Михайловича як викладача, який був справді дуже уважний до студентів. Тобто ніколи не було такого, що ти здаєш йому якусь роботу, якесь завдання, і він просто такий: угу, угу, добре, наступний. Він завжди питав, він завжди цікавився, насправді, що ти можеш ще про цю тему сказати. Він ніколи не казав слів просто так. Тобто він ніколи не казав просто там я прочитаю, я дізнаюсь. Він завжди те, що казав, те він і робив. І мені здається, він дуже сильно тим відрізнявся і таким чином створювався якийсь такий контакт між студентами і між ним. Тому що ти знаєш, що що би ти не сказав цій людині, вона тебе почує. Вона не просто буде тебе слухати, вона тебе справді почує, вона справді поцікавиться, вона справді запам'ятає. І ти, мені здається, кожен студент міг відчути себе особливим для нього.
Богдан просто унікальний хлопець був. Він все знав, він так багато читав, він так аргументовано вмів розповідати, дискусії виступати. Він не боявся також комусь підказати, допомогти. Він такий, при тому всьому, що він такий був розумний, інтелектуальний, такий інтелігентний. Він до того всього ще був такий скромний, такий не хотів цього демонструвати зайвий раз, але як треба було комусь допомогти, він завжди допомагав.
Кожен похід на його пару — це було як на свято. Були дні, ну буквально, що я ходила суто на його пари, виключно, щоб побачити просто Богдана Михайловича, а щоб почути навіть, а, навіть більше не якісь там наукові речі, не його як професіонала, а просто його як людину. Бо він заряджав, ну я не знаю, постійно йшла з його пари настільки заряджена просто любити цей світ. А коли я приходила до нього, якийсь такий спокій, просто він просто дивився на тебе, посміхався, він от цим таким милим, милою цією усмішкою такою.
Він завжди був усміхненим, щирим, приязним. Він завжди був чуйним і лояльним насправді. Ну, не при інших викладачах, звісно, сказано, проте він був моїм улюбленим. Це втрата не тільки для студентської спільноти, а й загалом для цілої країни.
Я пам'ятаю його дуже щирим і відкритою людиною, тому що він завжди, коли приходив до нас на пару, він завжди приходив до нас з усмішкою, любив часто жартувати навіть дещо. І у нас була така компанія, можна сказати, гальорка, яка сиділа на останніх партах, щось говорила собі, шепталася, і він завжди з нас дуже сміхунькався.
Він був дуже делікатною <clears throat> людиною. Він свою думку міг утвердити дуже так делікатно, переконати, навести аргументи.
І людяність його, людяність, щирість, він завжди був усміхнений, він завжди спілкувався зі студентами. Наскільки він був відповідальною людиною, що е, Навіть такий жарт був, якщо приходила перевірка на факультет або приїжджали перевіряти кафедри, методичне забезпечення, наукові звіти, то завжди йшли на кафедру мови засобів масової інформації, бо Богдана Михайловича Маркевича все було на найвищому рівні, все було чітко.
Він сам був красивий душею, і все навколо нього просто і в його руках ставало красивим.
Ви знаєте, з Богданом якось так було надійно. Ти приходив на кафедру, ти відчував, що там є господар, що там є якийсь такий міцний тил. І там от просто на цій кафедрі така була душа з тим, що Богдан, ти заходиш, і він усміхається. Це така була велика радість, я вам не можу передати. Він е, ходив на англійську. Каже, я цього літа їду в подорож машиною. Ви собі можете уявити? Машиною в Португалію з друзями. І вони зробили якесь таке коло, я вже там зараз того не відтворю. Вони зробили таке коло Європою до Португалії одним боком, верхом, потім назад низом. І він каже, і я всюди говорив англійською, і всюди мене розуміли. І це так прекрасно знати англійську добре. Я його дуже, дуже за це поважала і цінувала, за те, що він постійно прагнув розвитку.
Ми з ним листувалися про те, як Реал зіграє, особливо після першого тайму, як він грав у фіналі Ліги Чемпіонів. І дружно зійшлися на думці про те, що все одно, хоч Реал і гірше провів перший тайм, але він неодмінно виграє, бо Реал – це команда другого тайму.
У мене навіть було, коли я розказувала про особливості мовлення в моїй сім'ї, в моїй родині, казали, як говорить моя бабуся, звідки це пішло, він все питався з такими деталями, так говорять, а може так говорять. В мене, наприклад, в моєму регіоні ще такий вислів використовують. І ми ділилися цим, і це, <clears throat> це показувало його уважність до студентів. Він завжди пам'ятав все про всіх. Тобто, якщо хтось навіть один раз згадав своє хобі, якесь своє захоплення, він потім часто міг згадувати це, заводити якусь тему відповідно до цього. Він ніколи не забував, він, він завжди все одно пам'ятав, що ти танцюєш, ти співаєш, ти там е, таке в тебе хобі.
Я пам'ятаю, що у нас був якийсь збір, і ми мали гроші, якісь в нас залишилися з нашого збору. І ну, нам було важливо комусь передати. Ми ж маємо переважно список там студентів, які на фронті, викладачів. І я пишу: Богдане Михайловичу, дивіться, треба щось вам допомогти, давайте ми вам щось допоможемо. Добрий день, та в мене все добре. Ну, тобто, навіть я так ловила себе на думці, що я могла написати, що в мене все нормально, а це людина, яка завжди писала, в мене все добре, в мене все прекрасно, мені нічого не треба, в мене все є. Він кидає фотографії, там, та от нас забезпечують, у нас все прекрасно. Я кажу, та давайте ми вам щось, ну, якось допоможемо, точно чогось же вам хочеться. Ну, тобто, це ж йдеться не тільки про ті якісь супернеобхідні речі.
Це ще йдеться, я кажу, давайте, може, солоденького щось вам хочеться, чи солоненького, будь-якого, давайте. Ні, ні, в мене все прекрасно. Як у вас там справи? Він завжди просто був, і він був такий щирий, і він от наповнював собою. І йому не потрібно було говорити про те, що я хожу, наповнюю людей. Він наповнював собою своєю цією скромністю і такою дуже-дуже-дуже винятковою щирістю.
У мене ще такий один міні-спогад навіть про Оксану Забужко і музей покинутих секретів. Коли з'явилася ця книжка, перший наклад був дуже маленький, швидко розкупили, і, і Богдан Михайлович каже, я знайду тобі цю книжку. Я не знаю, де він її купив, він її сам не читав, але він мені її приніс. І ця книжка є досі в мене вдома. Він дарував мені такі подарунки і для душі. У мене є такий гарненький ангелик, схожий, напевно, трішки на мене. Це його, до речі, останній подарунок останнього дві тисячі двадцять третього року. Цього року я вже не отримаю подарунків від нього на день народження.
Я пам'ятаю, це була наша перша пара з української мови, яку він викладав. Ми тоді ще тільки-тільки починали всі знайомитись. Там був такий момент, ми щось почали розмовляти про якісь слова. Він нам пояснював про їх значення. І якось так мова зайшла про книги. От, власне, багато хто з аудиторії тоді з ним розговорився, але от мене вразило, що людина дуже-дуже-дуже сильно розуміється в літературі, особливо в японській. Ми розмовляли тоді з ним про Харукі Муракамі, обговорювали книгу «Після мрак». От мені дуже сподобалась з ним та розмова, прям тепло було.
Він з нами був з першого до четвертого курсу, він завжди нас підтримував, і через це я обрала його своїм науковим керівником. Ми разом з ним писали курсову роботу. І я хотіла з ним писати разом дипломну, але не встигла, тому що в січні місяці він пішов до лав Збройних сил України. І це був насправді дуже важкий для мене удар, тому що в нас була дуже крута співпраця, в нас була дуже крута курсова, він підтримував протягом всього періоду написання. І з таких історій я пам'ятаю, як ми ввечері з ним засиджувалися в Зумі. В нас був Google документ, де я писала курсову, і він просто майже кожен абзац, навіть який був окей написаний, він коментував якимись такими фразами, типу «Ой, яка крута думка». Потім наступне речення він коментував: «Дійсно, дуже круто ви аргументували там свою думку, до прикладу». Тобто він не виправляв те, що неправильно, він коментував майже кожен абзац. Для нього це було дуже важливо. І це настільки надихало мене писати все краще і краще, робити е, більш поглиблений аналіз в своїй курсовій. Тобто це було настільки емоційно залучено, він настільки підтримував в цей стресовий період для кожного студента, що іноді, е, я навіть нещодавно спеціально переглядала цей Google документ, і це було дуже складно, тому що коли ти передивляєшся ці коментарі з колосальною підтримкою, це Складно розуміти, що цієї людини більше немає.
Ми для нього робили, у нас були пари перший, другий курс в Зумі, і наприкінці першого курсу, здається, ми робили йому таке відео подяку, тобто в нас була лекція, він закінчував, і ми всі підняли листочки, де ми писали «Ми вас любимо» на різних мовах. І дякуємо вам. Він тоді був дуже задоволений, він дуже посміхався, дуже нам дякував. Ну, а ми, звичайно, дякували йому, тому що його пара – це насправді було просто щось неймовірно казкове і неймовірно чудове. І зараз, коли я заходжу на факультет, в моїй голові є така картинка, коли він стоїть на сходах, і ми з ним, ну, ми завжди піднімались по сходах, він нас зустрічав там і казав там «Доброго дня, ви йдете на пари, як у вас справи» і так далі. І коли вперше після його загибелі я прийшла на факультет, і я розумію, що я не побачу його більше на сходах ніколи, це дуже складно.
Це був, можливо, чи перший, чи другий курс, я вже точно не пам'ятаю. І точно не можу сказати, від якої кафедри це було, можливо, навіть і від його кафедри був, проводився такий захід, там це був чи ювілей Шевченка, чи щось таке. Мене попросили заспівати. Я ще тоді не дуже співала, мене ще тоді не знали, ну, вже так починали знати, що я трошки співаю, але він ще не знав що тоді, що я співаю. І був цей захід, він був в триста третій аудиторії. Там було дуже мало взагалі і студентів, викладачів ніби не було, але був він. Я виступала, і я під час виступу дивилася на нього, і в його очах я бачила таке захоплення, захоплення мною як студенткою, захоплення мною як е, людиною, яка гарно співає, яка, е, яка для нього, можливо, відкрилась зовсім по-іншому. І він подав мені своїм виглядом, своїми очима те, наскільки він мною захоплюється. І для мене це було тоді дуже важливо.
Ну, спогад в мене в альбомі, в фотоальбомі. Я спеціально взяв цей фотоальбом, це весільний фотоальбом. І коли потрібно було вибрати дружбу, то в мене не було сумнівів. Богдан був в мене другим дружбою на весіллі. Я завжди пам'ятаю такий момент, от навіть сьогодні відкрив цей фотоальбом, і коли знайомі гортають фотоальбом, то на деяких фотографіях, на деяких світлинах є наречені, тобто молодята. От мені дуже подобається ця світлина. Він був другим дружбою, а перший дружба кудись зник на весіллі. Уявляєте, коли зникає дружба. Тобто це ж така непередбачувана ситуація. Тобто фактично Богдан виконав функцію за двох дружбів.
І до кінця нашого весільного вечора був з нами. Тобто Богдан просто залишався не тільки колегою по роботі.
На другому курсі, на другий семестр я дізналася, що Богдан Михайлович збирається у Збройні сили. Він пішов вже на навчання, і я з кожною парою надіялася все-таки ще раз з ним зустрітися, якось, якось його обійняти. І коли в нас був випуск бакалаврів, він зробив такий сюрприз, він прийшов вручати дипломи, і тоді після самої, самого випуску ми з ним зустрілися біля входу університету і так щиро і міцно обійнялися, як ніколи, як ніби в останній раз. І ці обійми для мене запам'ятаються на все життя, тому що я запам'ятаю його таким, як він був, теплою, щирою, світлою та доброю людиною.
одинадцять років тому, в листопаді, у Львові, а саме Євромайдан. Богдан Михайлович був одним серед таких викладачів, які завжди були поруч зі студентами. Особливо на Львівському Євромайдані, коли все розпочиналося.
Пам'ятаю нашу крайню розмову, це була е, розмова про Василя Стуса, і він сказав е, таку фразу: от, Дар'я, подивіться на те, який погляд Василя Стуса, да, яким він був сильним. Ось, і я згадувала це вже після загибелі Богдана Маркевича. Він говорив про Стуса, що Стус сильним був. А насправді і сам Богдан Михайлович був дуже сильною людиною. Тому що наскільки змінити своє життя від університету, прийти так одразу до армії, ну, я не знаю, ну це не кожен може. Тим паче такі люди, як Богдан Михайлович, ну, освітяни, дуже такі освічені, розумні, вони би мали працювати зі студентами, вчити студентів, виховувати їх, робити з них людей, гідних людей, тому що Богдан Михайлович був саме такою людиною, яка би змогла навчити студентів бути гідними людьми.
Я збирала всіх кураторів першого курсу. І Богданчик теж був куратором, я завжди його тільки чекала, щоб закінчився термін, знову його просила, щоб він брав перший курс, бо тому що його студенти надзвичайно любили. І ми зібралися, нас було шестеро. І один Богданчик прийшов з блокнотом і з ручкою. І так сумлінно записував, записував, кажу, та що ж ти пишеш таке, ми ж так ні про що сміємося, обговорюємо. Кажу, ні, ні, я маю все записати. Йому це теж, мені здається, подобалося. Йому подобалося зі студентами працювати, і тому він стільки уваги приділяв тій роботі.
Та я граю в театрі під мостом, і якось на парі я сказала йому таку річ, що перепрошую, я не зможу бути у вас на наступній парі, бо в мене буде генеральна репетиція п'єси Маклена Граса «Куліша».
І я навіть не думала, що, ну, це може бути комусь цікаво, бо викладачам зазвичай, ну, ну, байдуже, чим займається студент, що в нього взагалі в житті відбувається. А тут він зацікавився сам, запитався, а, а коли вона буде, а що за вистава, а о, то ти головну роль граєш. І я бачила в ньому стільки щирої зацікавленості, а, ніби, ну я не знаю, ніби я говорю з якимось своїм просто, ну, другом. І він написав мені, щоб я надіслала йому посилання на квитки. І він сказав, що купить. І потім кидає мені, що ось я вже купив квитки, я буду. І я така, клас! І коли він вже прийшов на виставі, я бачила його, він був з якоюсь, а, з якоюсь жінкою, а, і він сидів тако посередині ряду. І мені так було приємно, коли я якось ловила поглядом, ну, його погляд, а, і в нього було якось, ну, можливо, мені так здалося, але я считала це як захоплення якесь, ну, тобто гордість, от гордість за мене. Після вистави він до мене підійшов, і, <laughs> як завжди, от як завжди, ем, він, він був сором'язливим дуже, ну, всі ми знаємо. Е, от, і він підійшов, там боявся, бо до мене спершу підійшли батьки, там друзі, бла-бла, він там десь ззаду стояв. І вже потім, коли вже всі розійшлися, він підходить до мене такий: Надія, ну я дуже вами пишаюся, дуже вами пишаюся. І, і, і навіть в очі мені не дивився. <laughs> Він каже, він дуже посміхався, отак і дивився кудись в бік, бо він, ну, ти, ти знаєш, він не дуже любив там очі сильно дивитись чи щось таке. А сказав, що він дуже мною пишається. От він вмів, він вмів якось от зачепити просто з собою цією своєю добродушністю, добротою.
У нас була відкрита пара в однієї з наших колег в головному корпусі, і ми виходимо, а там стоїть Богдан. Ви знаєте, я просто не стрималася. Я його обійняла. І я кажу, ви знаєте, Богдане, ну так бракує вас на тій кафедрі. І я на нього подивилася, і мені так здалося, що в нього якась аж сльоза з'явилася. Бо він просто, він кафедру любив як свою другу сім'ю. Кафедру, факультет, студентів, цю роботу.
Богдан Михайлович мав в собі тепло і передавав його кожному, кого знав. І це та людина, з якої потрібно брати приклад, яку неможливо забути. Ми повинні продовжувати його справу, бути такими ж добрими, такими ж щирими, такими світлими, такими людяними. Любити світ так, як любив його він.